Поговоримо ми з вами про удари по території країни-агресорки Росії, а точніше про дозвіл або ж навпаки не дозвіл. Про це ми говоримо вже досить довгий час. І колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес вважає, що ось ця суперечка, яка є зараз між нашими партнерами, союзниками щодо надання дозволу Україні на далекобійні удари вглиб Росії, вигідна кремлівському правителю, диктатору російському Владіміру Путіну. Чи погоджуєтесь ви з тим, що це зволікання, все це перетягування, воно грає на користь Росії, таке перетягування канату, і дозволяє Путіну, російському диктатору, вставляти в це зволікання погрози, які ми чули ми в четвер, про що говорив Путін, і все ж таки нові червоні лінії, які може виставити диктатор?
Ну і погляд, колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес має рацію, говорячи про те, що такі от суперечки навколо важливого і, скажімо так, доленосного для нас питання щодо дальнобійних атак по Росії західними типами озброєнь, це, вочевидь, вигідно для Владимира Путіна, тому що, по-перше, йому взагалі вигідно, коли серед країн-союзників, серед країн вільного світу є якісь суперечки, лінії розколу, якісь, скажімо так, непорозуміння і тому подібне. Ну, власне, він використовує завжди оцей хаос, який відбувається, або, скажімо так, оці тертя між різними країнами, між різними баченнями, між різними позиціями. І для Владимира Путіна важливо, щоб це надалі так тривало, тому що таким чином західні держави не можуть народити те чи інше рішення, яке може бути, скажімо так, якраз таки спрямоване на допомогу Україні і проти Російської Федерації. І дозвіл на дальнобійні атаки є одним із таких, і ми бачимо, що навіть ці візити, які відбуваються останніми днями і до України, американських і британських високопосадовців, також інших, ну і також, наприклад, візит прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера до Вашингтона, його зустріч з президентом США Джозефом Байденом, вони поки що не показали нам те, що дійсно наші партнери воліють дати такий дозвіл, а ми його просимо вже багато місяців, і для нас дуже важливо, щоб як мали в належності це озброєння, так і дозволи щодо його застосування. Ну і відповідно це породжує ще одну причину, чому це вигідно Володимиру Путіну, що по території Російської Федерації банально не будуть робитися якісь такі прильоти, які могли би, скажімо так, певною мірою компенсувати асиметричний характер цієї війни. Ну і таким чином він може надалі продовжити свою агресію. Ну і ви вірно зазначили, це ще також може ця вся ситуація приправлятися різного роду пропагандою, як для власного населення, так і за межі Російської Федерації, ну, зокрема, і в контексті різного роду погроз, що такі от дозволи можуть, скажімо так, розглядатися керівництвом Росії як оголошенням війни Північно-Атлантичного альянсу Росії, і таким чином це може, скажімо так, нібито з його слів, зовсім перейти в іншу площину конфлікту. Тобто, фактично, ці залякування також мають місце, і вони певною мірою спрацьовують. Але ми також повинні розуміти в цьому контексті, що не факт, що наші союзники не прийняли такого рішення. Припускається, що може таке рішення бути прийнято, але, скажімо так, не публічно, тобто воно не буде офіційно оголошено, а можна говорити про те, що росіяни, ну і згодом і весь світ дізнаються про це постфактум, але поки що важко сказати, тому що ми, вочевидь, не володіємо, ну, принаймні я такою інформацією, хоча можу припустити, що якщо і таке рішення не було прийнято в будь-якому форматі, чи відкритому, чи таємному, але воно може бути прийнято згодом. Лишається питання, коли саме, чи матиме рішучість адміністрація Джозефа Байдена це зробити ще, власне, поки Байден є президентом Америки і поки він ще може, власне, такі рішення приймати. Чи він хоче дочекатися вже виборів і вже після них прийняти таке рішення, щоб, власне, опоненти демократичної партії, ну, зокрема, якраз таки говориться про, ну, головним чином про Дональда Трампа і республіканську партію, щоб вони не скористалися, власне, цією ситуацією на свою користь і не спекулювали на цій тематиці. Ну, або вже це рішення буде прийнято новою адміністрацією, і якщо це буде Камала Гарріс, то, відповідно, вона може продовжити справу Байдена і вже взяти на себе цей обов'язок, і, власне, таким чином ми побачимо вже тоді, коли вона може бути президенткою США. Ну, а щодо Дональда Трампа, то тут питання, звісно, відкрите. Поки що ми не бачимо якихось таких коментарів з його боку саме в контексті дальнобійних атак. Хоча ми пам'ятаємо, що були такі заяви, що він би скинув би нам на Москву якусь бомбу чи щось таке, ну там це, скажімо так, в розряді різних таких заяв, які, вочевидь, не відірвані певною мірою від реальності, але знову ж таки, я думаю, що потрібно ще почекати, і не виключається, що це може бути якраз таки пов'язано більше з внутрішньополітичним в США контекстом, аніж, наприклад, що дійсно на Заході мають серйозні побоювання, що Владимир Путін чи то оголосить війну Північно-Атлантичному альянсу, чи застосує зброю масового знищення, чи якимось іншим чином ескалює конфлікт. Я думаю, що ні. Я думаю, що якраз таки більше саме йдеться про внутрішньополітичний аспект в Америці, але не виключаю, що також це може стосуватися і можливих мирних переговорів з Росією, щоб, власне, оцей можливий дозвіл використати в якості одного з таких ключових аргументів, якщо, власне, Росія не погодиться приймати участь, наприклад, в саміті миру, чи взагалі не буде приставати до якихось компромісних рішень, то, можливо, тоді вже наші союзники нададуть нам оце зелене світло, і Україна зможе мати більше поле для маневрів в контексті дальнобійних атак по території Росії. Ну і сподіваємося тоді, що якщо так воно станеться, що нам і дадуть цю зброю, тому що зараз, за інформацією, її не так багато в арсеналі Збройних сил, щоб можна було дійсно, скажімо так, завдати удари по всім тим цілям, які можна було би, якщо отримати, власне, такий дозвіл. Ну, знову ж таки, будемо спостерігати, ну і, можливо, щось найближчим часом ми дізнаємося, тим паче, як відомо, невдовзі президент України Володимир Зеленський має відвідати Сполучені Штати і на полях Генеральної асамблеї, як повідомляється, зустрітися з президентом США Джозефом Байденом. Можливо, тоді вони приймуть якесь таке важливе і доленосне рішення. Хоча, знову ж таки, тут ще є один такий аспект, що також говориться про те, що можливо, в жовтні президент України зустрінеться з китайським лідером Сі Цзіньпінем, і думаю, що це якраз таки буде пов'язано з можливою участю Китая в наступному саміті миру. І все ж таки ми повинні розуміти, що для КНР ці такі речі є доволі дражливими і, можливо, щоб не зірвати, власне, можливу участь Китайської Народної Республіки у мирних переговорах і її можливому впливі на Російську Федерацію, можливо, і це не виключаю, що це рішення, принаймні в публічному сенсі, не буде там публічному вимірі не буде прийнято Сполученими Штатами Америки. Ну, знову ж таки, це один з теж можливих варіантів, але знову ж таки будемо спостерігати і сподіваємося, що в будь-якому випадку Україна не залишиться без підтримки західних союзників, щоб мати можливість надалі ефективно боротися з агресією Російської Федерації і, звичайно, що нам нададуть всі, всі, всі можливі засоби для того, щоб ми могли витісняти ворога з нашої землі.
Пане Станіславе, очікуємо цих рішень. Тим часом, поки між Штатами та Великою Британією тривають дискусії щодо дозволу завдавати ударів по території країни-агресорки Росії, Німеччина не планує взагалі не те, щоб давати свій дозвіл, а не планує відправляти далекобійні ракети «Таурус» дальнього радіусу дії в Україну. І це остаточне рішення. Про це пише The Guardian. Це видання зазначило, що німецький канцлер Олаф Шольц сказав на прес-конференції у п'ятницю, що Німеччина ухвалила чітке рішення про те, що ми будемо робити і чого ми не будемо робити. Це рішення не зміниться, сказав Шольц. Хоча раніше міністр оборони Німеччини, пам'ятаєте, Борис Пісторіус заявляв, що не проти того, щоб ЗСУ завдавали ударів по території Росії зброєю, яку надали інші партнери. Однак сам Берлін свої ракети «Таурус» Україні не передасть. Що це за подвійні стандарти? І, так би мовити, моя хата з краю, нічого не знаю.
Ну, я думаю, тут також не обходиться без політики. Все-таки варто розуміти, що Німеччина поступово, скажімо, поринає у передвиборчий процес, адже через рік в цій країні відбудуться вибори до Бундестагу. І я думаю, що таким чином канцлер Олаф Шольц хоче також не лише зберегти свої позиції, але й трошки, скажімо так, їх підвисити, тому що бачимо, що зараз Соціал-демократична партія Німеччини, вона, до якої належить Олаф Шольц, вона зараз, скажімо, в дуже катастрофічному становищі, і земельні вибори в Німеччині, власне, це показали. І я думаю, що якраз таки він не хоче, щоб ті чи інші політичні сили, наприклад, такі як Альтернатива для Німеччини, на цьому питанні спекулювали. Але, можливо, там є якісь інші ще побоювання. От, як ми пам'ятаємо, неодноразово офіційний Берлін заявляв про, скажімо так, побоювання щодо можливої ескалації, і що Німеччина може бути втягнута у війну, хоча там <clears throat> не пояснили, яким саме чином може це бути, і це дуже нагадує те, про що, власне, говорить Владимир Путін. Тобто, якщо Україна отримає дальнобійні ракети, а тим паче дозвіл на їх Застосування по території Російської Федерації, то це матиме негативні наслідки для полю бою, для війни і може бути втягнути країни-члени НАТО. Можливо, і це може бути така причина, як, скажімо, острах перед тим, що може бути зіткнення з Російською Федерацією, хоча мені здається, що це тут більше, скажімо, якісь ілюзії є щодо цього, тому що насправді і так західний світ, хоч не в прямому сенсі, а опосередковано воює, допомагаючи Україні, тож я не бачу, куди далі може йти ця ескалація, якщо дивитися на це очима Берліна. Ну, знову ж таки, сподіваємося, що все-таки Німеччина перегляне це рішення, хоча я думаю, що навряд чи слід очікувати найближчим часом якесь позитивне просування в цьому напрямку, тому що все ж таки там є дійсно певного роду своє бачення на ті чи інші речі. Можливо, якщо б Сполучені Штати дали дозвіл на дальнобійні удари, то, можливо, Німеччина би змогла б і надати свої Тауруси для нас. І також ми повинні пам'ятати те, що Німеччина має отримати від Сполучених Штатів ракети «Томагавк», які є значно потужнішими, значно ефективнішими, ніж «Таурус». Можливо, це якоюсь мірою підштовхнуло би наших німецьких партнерів на те, щоб вони нам надали «Тауруси», тому що томагавки вони мають набагато більший радіус ураження, і їх можна застосовувати з різних платформ, скажімо так, на відміну від Таурусів. Можливо, таке б рішення було би правильно, але я думаю, що це може бути якраз таки після парламентських виборів у Німеччині, якраз враховуючи те, що і цей процес з передачі томагавків, він там так само може займати певний час, і в самому внутрішньонімецькому дискурсі немає єдності думок щодо цього. Тож фактично можна говорити, що і те, і те питання можуть бути затягнуті в часі. Тобто зараз поки що не варто очікувати на якісь позитивні сигнали в цьому сенсі. Тож, власне, будемо спостерігати, але знову ж таки сподіваємося, що ми отримаємо ці типи озброєння від інших союзників, тобто в більшій кількості, і, звісно, щоб таке рішення супроводжувалося ще й наданням дозволу по завдання ударів вглиб Російської Федерації.
Пане Станіславе, не пам'ятаєте, що ще на На ось цю новину про те, що Німеччина, точніше Сполучені Штати Америки будуть розміщувати томагавки в Німеччині, відреагувала Російська Федерація. Це було декілька тижнів тому, що і заступник міністра закордонних справ Росії заявляв, що Кремль без нервів і емоцій буде виробляти військову відповідь на загрозу США і Німеччини. І він висловив думку, що ці дії спрямовані нібито на завдання шкоди безпеці Російської Федерації. Тобто Росія погрожує всюди. Що б не сказала Україна, що б не сказали Штати, що б не сказала Німеччина, всюди погрози, ядерні і не тільки. Пане Станіславе, ви сьогодні згадували Дональда Трампа, і президент України Володимир Зеленський розповів про те, що 2 місяці тому в нього відбулася, як президент каже, хороша розмова з кандидатом на пост президента Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, під час якої Трамп пообіцяв Україні велику підтримку. Зеленський сказав, я процитую, що саме: «Я розмовляв по телефону із Дональдом Трампом, і він сказав, що дуже підтримує нас. У нас була хороша розмова. Він розуміє, як важко виживати під час війни, і він зробить усе, щоб зміцнити Україну». Кінець цитати, сказав президент в інтерв'ю Фаріду Закарії з CNN. Але ж чому тоді кандидат у віце-президенти США від республіканців Джей Ді Венс, якого ми згадуємо вже не перший день, описує кардинально інше в інтерв'ю, розповідає про той план Трампа, який точно не зміцнить Україну, як сказав президент, процитувавши Трампа, і відповідно дуже дивно чути, що Трамп розуміє, як важко виживати під час війни.
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський в зазначеному інтерв'ю розкрив деталі телефонної розмови двомісячної давнини з кандидатом в президенти США Дональдом Трампом. І дійсно, за його словами, той пообіцяв підтримати Україну у разі перемоги. Ну, власне, це варто розцінювати в тому сенсі, що думаю, що малося на увазі те, що говорить Трамп, скажімо так, до того, як він може посісти головне крісло у Білому домі, значно може відрізнятися від того Дональда Трампа, який може бути президентом Сполучених Штатів Америки. Я, власне, так це розцінюю і думаю, що, можливо, все ж таки за Дональда Трампа збережеться підтримка України, якщо його буде обрано, тому що варто розуміти, що у нас є і підписаний договір про гарантії безпеки, і є інші зобов'язання США, зокрема і в контексті співпраці з Північно-Атлантичним альянсом, і там також на останньому саміті в Вашингтоні Сполучені Штати, а також інші союзники зобов'язалися підтримати надалі Україну. Тож, в принципі, можемо припустити, що ця підтримка надалі зберігатиметься. А щодо того, що сказав кандидат у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венс, я думаю, що це радше мається на увазі лише зондаж ґрунту, та перевірка того, як на це відреагують американські громадяни, а також світова спільнота. Ну, перш за все, це націлено якраз таки на внутрішньополітичне підґрунтя в Сполучених Штатах, щоб, власне, подивитися, чи це якось вплине на реакцію американських громадян, тому що варто розуміти, що незабаром відбудуться теледебати між кандидатами у віце-президенти Джей Ді Венсом та Тімом Волцем, і, власне, тут, можливо, в цьому контексті може бути пов'язано, хоча я не виключаю, що все ж таки це було із подачі самого Дональда Трампа так само перевірити настрої і в самій Америці, і настрої у світі. Ну, але, в принципі, я поки що вбачаю, власне, всі ці пропозиції, от навіть такі от типу мирні плани в контексті все-таки передвиборчих всяких заяв, і навіть от президент України про це заявив. От тільки тут єдине, що виникає питання, от він сказав, що його позиція є такою, що передвиборчі послання, а це передвиборчі послання, іноді вони не дуже реальні. Це зі слів Володимира Зеленського. Тут, ну, мені важко тут сказати, він мав на увазі, що це лише у Дональда Трампа така історія, чи взагалі у всіх кандидатів у президенти, тобто їхні передвиборчі гасла і обіцянки відрізняються від тих дій, які можуть, і від дій і рішень, які можуть прийматися вже коли вони очолять свої держави. Тобто, ну, тут якби мати відповідь, то це також дуже багато чого могло б пояснити в сучасній і внутрішній, і міжнародній політиці. Але все-таки я думаю, що не варто поки що думати, що однозначно Дональд Трамп має ті позиції, які були озвучені, ті погляди, які були озвучені Джей Ді Венсом. Я думаю, що потрібно дійсно буде зачекати подальших його і заяв, і побачимо, власне, ці теледебати між кандидатами в віце-президенти. Ну, а вже поствиборчі реалії, хто б не очолив американську державу, покажуть, що ж дійсно можуть запропонувати Сполучені Штати в контексті того, чи вони надалі боротимуться з нами до кінця, чи вони все ж таки будуть переглядати якісь певні позиції. Ну і взагалі цікавою буде роль Америки у мирному регулюванні російсько-української війни, тому що якраз таки найближчі місяці можуть, скажімо так, багато чого змінити в контексті сприйняття тих подій, які відбуваються. І якраз таки ми бачимо, що дуже активна Активно відбувається все в динаміці, і я думаю, що якраз таки найближчим часом ми дізнаємося більше деталей і взагалі куди рухається міжнародна політика, зокрема і в контексті мирного врегулювання.